Дякуємо тобі за те, що ми живі, здорові, за те, що ти нас довів до цього часу.
Актуальні новини та репортажі з найгарячіших точок. Вадим Гейко і його команда спеціально для каналу T B N U A.
Вас чекає ось таке життя, якщо ви чекаєте руський мір. На війні можна вижити тільки, якщо в тебе є такий бліндаж. Якщо в тебе нема бліндажа, тобі нема куди сховатися, і будь-який снаряд прилітає, і ти вразливий. Дивись, це наша основна ціль, щоб ну, підтримувати вас. Заклику можемо приїхати, служити тобі, привезти те, що потрібно, щоб ти знав, що просто в тебе є тил. Господь, ми дякуємо тобі за цей день. Боже, я прошу тебе, благослови цих хлопців.
Дякую всім, хто молиться.
Ми співаємо так.
Відчувається от сила молитви?
Та, звісно, відчувається.
Ще раз дякую всім, хто донатить, хто допомагає.
Ми це робимо, знаєте, е, іде на користь і якнайскоріше наша країна переможе цю навалу.
Мабуть, немає нічого ціннішого за те, що ти знаєш Господа. Зараз ми з хлопцями веземо всі автомобілі на фронт. Дякую всім, хто допомагає. Працюємо далі. Зробили багато дуже всього корисного, доставили хлопцям автомобілі, спорядження, прилади нічного бачення. Буквально щойно до мене надійшло повідомлення від одної жінки, і вона просить про евакуацію.
Вдягаємося, екіпіруємося, броніки вдіваємо, шоломи.
В ім'я Ісуса Христа, Господи, просимо Тебе, щоб Ти благословив цю дорогу.
Заїхали в полтавські галушки, щоб смачно накормити людей, які вивозимо.
Це було не так просто, як ми думали, але ми це зробили. Всі живі, здорові і зараз е, знаходяться в безпеці. Я зараз стою у воронці діаметром, я не знаю, мабуть, метрів десять. Ось це робить Росія, ось так вона обстрілює мирні міста, там, де живуть діти, де живуть немовлята, де живуть пенсіонери, хворі люди. Ось що вони роблять. Будинки можна відновити, можна відновити міста, не можна відновити втрачене життя. Я зараз знаходжусь на харківському кладовищі і просто хочу вам показати сотні могил. Ось ціна нашої свободи. Коли е, ви чуєте звук тривоги, або коли ви п'єте каву вранці, згадайте, що тут хтось своїм життям в цих мокрих, старих, вонючих окопах захищає ваше життя.